Дуже неймовірні, я сподіваюся, там буде дуже весело.
Набратися сил, емоцій та позитиву.
Мабуть, будуть якісь екскурсії, дискотеки, різні розважальні якісь такі. Багато емоцій різних, щоб відпочити більше, набратися сил перед навчальним роком.
Я думаю, що там буде весело.
Я отримала чудові враження, мені все дуже сподобалось. Мені більше запам'ятався день бізнесу, коли ми робили масаж, ходили, скуплялися маленькими бумажками, там дуже басейн згадався. Дякую Філатову за цю чудову поїздку, мені все дуже сподобалось.
Моя дитинка тільки приїхала з табору «Соколята». Ми дуже вдячні за, те, за таку можливість відпочити дитині два тижні в тиші, на природі. Ну, наче дитина задоволена.
Два табори, один «Соколята» в місті Хирів, а ще один «Артек Прикарпаття» в місті Трускавець. Це саме такий відпочинок за кошти бюджету територіальної громади нашого міста організовується для діток, батьки яких або загинули в цій війні, ну або нас захищають, тобто учасників і учасниць бойових дій.